Ми в прямому ефірі. Добрий вечір.
Ми в прямому ефірі?
Ми в прямому ефірі.
Наживо. Бачимо, що у нас ідуть. Якщо хтось бачить, чує, будь ласка, прокоментуйте, як чути і як нас видно.
Бо у нас це вперше.
Так, у нас це вперше, ми, можливо, не такі технічно підковані, як вести пряму трансляцію, але справу ми зробили. Справа важлива, і я вважаю, що зробили її успішно.
Так, я чекаю на спостереження. Щоб хтось прокоментував, може. Ну, напишіть, будь ласка, якщо хтось бачить нас, чи видно, чи не видно, чи чутно, чи не чутно.
Одна людина слідкує.
Що можна коментар, було чудово. Так, я.
То канал власника на телефоні, він транслює, ймовірно, і там.
І він слідкує.
Все, якби нам повідомляють наші друзі, що трансляція відбувається. Отже, підводимо підсумки. Як ми писали, цей день настав. У нас гарні новини. Ми змогли з вашою допомогою зібрати значну суму. Хлопці розкажуть, яку і що, і як ми її реалізуємо. Я коротко хотів сказати безпосередньо про збір, про запит. На початку липня до нас звернулися військовослужбовці Сил спеціальних операцій. Один із них наш земляк. Так? От. Хлопцям потрібен був пікап, оголосили збір. Оголосили збір без там конкурсу для початку. За 2 тижні орієнтовно по результатах збору було зібрано орієнтовно 110 тисяч гривень. Все, далі збір затихав. В принципі, на машину було б важко зібрати. І один наш донатор, який з нами з перших днів, поки не хоче себе називати, просив не афішувати його, значить, для активації збору подарив нам телефон. Це є iPhone 15 Pro Max, який ми використали в зборі. І таким чином, з 22 числа ми оголосили конкурс, з 22 липня по сьогоднішній день ми оголосили конкурс «Донать на iPhone». Один квиточок – це 350 гривень, і автоматично стаєте учасником розіграшу. І на сьогодні ми зібрали, увага, 300
82 тисячі 772 гривні.
Це дуже значна сума.
В першу чергу дякуємо всім учасникам за довіру, тому що ви довіряєте нам, ми робимо роботу. Хлопці вдячні за те, що є небайдужі в тилу і допомагають. Вони розуміють, за що вони воюють. А ми вдячні, в свою чергу, хлопцям, які допомагають, дають нам можливість взагалі жити, працювати. Ну, а відповідно, ми мусимо бути як одним цілим, тому що якщо ми будемо порізно, перемоги нам не видно. А так, кожний крок, кожний донат, це, я вважаю, що наближає нас до перемоги, і все буде добре. Дякуємо вам, низький уклін. Далі хлопці продовжать, розкажуть, як відбувається безпосередньо, які будуть призи ще, ну і ще деякі приємні новини.
Да, щодо приємних новин. Хотілося б розповісти пару слів про людей, які долучаються до наших зборів. Ми дуже вдячні вам, дякуємо. Трошки розповісти люди, які донатять нам на регулярній основі. Є люди, які донатять, коли є розіграш задля призу, задля якоїсь подяки. Є люди, які так чи інакше хотіли б реалізувати свою ціль. І от одне з таких людей – це родина Огінських, які попросили, це вже не вперше, у нас були і до того схожі запити. От родина захотіла реалізувати, цілком закрити один збір на автівку. І якраз у нас був запит від хлопців з ГУР МО «Кракен», і цю автівку ми купили задля замовника, і ми б хотіли продемонструвати цю автівку. Це паралельно від цього збору була ще одна придбана машина. Ось ви можете бачити безпосередньо автівка, яка на цей збір буде оплачена найближчим часом. І ось автівка, яка була придбана коштом родини Огінських для потужних хлопців з ГУР МО «Кракен». Скоро буде передача, ви все побачите у нас в соціальних мережах, тож слідкуйте. Далі надаю слово Вові щодо збору. Дякую.
Як сказали хлопці, ми трошки ми очікували, але не до кінця сподівалися на такий результат, тому короткий анонс, то що кошти, які ви бачите на екрані, 382 тисячі, вони покривають витрати на придбання автомобіля пікап для хлопців 73-ї, 43-ї, перепрошую. І в той же час ми вже зголосилися і будемо 73-ї, дякую.
73.
І зголосилися, що ми зможемо підтримати наших давніх знайомих, які давно вже стримують ворога на різних напрямках, і їх автомобілі, які частково і ми передавали, зараз потребують ремонту, і ми закриваємо зараз три великих ремонти транспортних засобів, закриваємо потреби в технічному обслуговуванні і придбанні гуми. Все це детально буде в звіті після цього розіграшу, а зараз конкретно вже про розіграш, тому що багато хто, напевно, чекає, чи йому пощастить.
Ми користуємося алгоритмом Монобанк. Ми не до кінця розуміємо, як він працює. Це, напевно, таємниця розробників, але він працює і дає можливість чесно і прозоро вибирати серед донаторів переможців. І так, головною умовою конкурсу було 350 гривень донат або кратні суми 350 гривень. Чим більше, напевно, коштів, тим більше шансів, але, можливо, переможе і той, хто задонатив одноразово 350 гривень. Жодних великих призів, крім iPhone 15 Pro Max, не буде, але для того, щоб уникнути ситуації стосовно того, що, можливо, переможець, ми не зможемо його ідентифікувати, бо він не вийде на зв'язок, тому вирішено, що переможець сьогодні дві особи. Перший переможець – це приз iPhone 15 Pro Max, другий переможець, назвемо його резервним, якщо щось трапляється з першим, він забирає перший приз, а якщо перший з'явиться, то другий переможець отримує подарунок, це будуть прапори від хлопців з бойових бригад і подяки. Тому умови розіграшу. Серед кратних поповнень
Так, чи видно?
розпочати запис.
Угу.
Так. За весь час. Ні, не за весь час. Ми вибираємо, оголосили з 22 липня по застосувати.
Ні, ні, стоп. Стоп. Ось сьогодні.
З 22 липня по сьогодні.
Вкажи.
Подивити.
Угу.
Гаразд. Застосувати. Кількість переможців
Ближче.
2. Кратність суми 350 гривень. Ну і все, нехай пощастить тому, хто потребує. Дріб.
Ні, я думаю, що
Два переможця.
перемішати то розіграти ще не
Монобанк проаналізував дані, і тепер це наш другий розіграш. Перший був кілька місяців назад, тому бачите, у нас все чесно. Підтверджую. Олександр В.
І Богдан.
і Богдан Л. Як бачите, сума донатів, завантажимо таблицю. Будемо намагатися зв'язатися з власниками цих коштів.
Сейв.
Я не бачу, вибачте, все. І зберегти файл.
Тут. Угу.
Ну, далі будемо ідентифікувати власників. Вітаємо переможців. Маємо сподівання, що ми їх знайдемо.
Олександр В. Якщо ви нас дивитесь або подивитесь нас в записі, зателефонуйте, напишіть в месенджери, підтвердіть свій донат
Скріншотом.
скріншотом квитанції, і ми зустрічаємося з вами, передамо вас iPhone. Ми вас вітаємо. І я впевнений, що більшість людей робили свій внесок для перемоги. Але, скажімо так, з вдячністю вам, один наш донатор зробив вам такий приємний сюрприз. Дякую вам.
Дякуємо, да. З будь-ким з нас, будь ласка, зв'яжіться. Два переможця. Ще раз, Олександр.
Може, є відомо, коли він донатив?
Олександр В. Ну, донати за цей період були. Немає інформації.
Ні, чому? Є інформація періоду 23 липня.
23.07, да, і 6.08 був донат.
Богдан Л.
Богдан Л. Прапор.
Обидва клієнти Монобанку, тому я думаю, що ви в найближчому часі вийдете на зв'язок. Окрема подяка всім, хто донатить, не чекаючи нагадувань, нашим постійна підтримка. І дякуємо, що ви нам довіряєте, дякуємо, що ви з нами. Разом до перемоги.
Власнику каналу дякую за надану можливість <laughs> зробити трансляцію.
О, да.
Дякую, що нас дивитеся і дивіться нас, слідкуйте за нами в соцмережах. Час від часу ми оголошуємо збори, час від часу ми просимо гроші. Ну, тому що без вас ми нічого не зробимо. Дякую всім.
На все добре. Я знаю.
Я думаю, обох.